Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В А Т Б будуть нові акції з десятого по шістнадцяте грудня. Ось таке масло білоцерківське екстра вісімдесят два відсотки жирності буде за вісімдесят чотири гривні. Молоко від торгової марки «Ферма» два і п'ять відсотки жирності вісімсот сорок грамів буде за сорок дві гривні. Від Добров рулет курячий, шинка в оболонці варена. п'ятсот грамів з акційною ціною буде за сто п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Крильця курячі, варено копчені, своя лінія. Ціна за кілограм буде сто дев'яносто дев'ять гривень. Сосиски докторські фірмові вісімсот двадцять грамів за сто сорок гривень. Виріб фаршевий, часниковий, ковбасний ряд чотириста двадцять грамів, п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Звенигора. Сир твердий, сметанковий або звенигородський сто шістдесят грамів, сімдесят дві гривні. Сир м'який, фелата, преміале. В упаковочці сто вісімдесят грамів, акційна ціна п'ятдесят три п'ятдесят. Ковбаса молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів буде за сто три гривні. Ковбаса салямі фірмова від м'ясної лавки. Ціна за кілограм двісті дев'яносто сім гривень. Сир плавлений золотий резерв дружба або ось такий вершковий. Може ще бути інший варіант. Чеддер, вага сімдесят грамів, ціна сімнадцять гривень. Паштети із м'ясом гусячим, курячим або індичим від Профі двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок. В упаковках сто тридцять, сто тридцять один грам. Три на вибір. Буде акція на олію «Щедрий дар» об'ємом три літри двісті шістдесят дві гривні. Олія «Щедрий дар» не рафінована, соняшникова вісімсот п'ятдесят мілілітрів або рафінована, ціна сімдесят п'ять гривень та сорок копійок на будь-яку. «Щедрий дар» вітамінізована рафінована олія сімсот двадцять п'ять мілілітрів шістдесят п'ять п'ятдесят. Тісто листове від своєї лінії. Вага дев'ятсот грамів, акційна ціна шістдесят шість гривень. Млинці із манго від Валесто. Вага триста грамів, ціна сорок сім.
Вареники з картоплею та вершками від торгової марки «Рудь». Вага вісімсот вісімдесят грамів, акційна ціна сімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Пельмені Валесто з телятиною та куркою вісімсот грамів, акційна ціна сімдесят п'ять гривень. Галушки із м'ясом заморожені, торгова марка Левада вісімсот грамів сімдесят п'ять гривень.
Франція завжди була в моді.
М'ясо креветок варене морожене, своя лінія. Вага упаковці чотириста грамів, акційна ціна сто шістдесят шість. Креветки варено морожені не розібрані дев'ятсот грамів, ціна сто дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Паста сиркова лацяті з лососем та кропом сто тридцять п'ять грамів за п'ятдесят три п'ятдесят. Із грибами-лисичками сир вершковий сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят три п'ятдесят. Ще ось такі пасти сиркові від Лацяті, вершковий варіант або зі смаком цибулі. Тут більше сто п'ятдесят грамів, сорок дев'ять гривень, будь-який з варіантів. Сьомга слабосолена з кибками нарізка сто грамів, сто гривень. Сьомга слабосолена філе шматком на шкірці сто вісімдесят грамів, сто вісімдесят гривень. Від торгової марки «Молокія» кефір густий два і п'ять відсотки жирності вісімсот сімдесят грамів. Ціна буде сорок п'ять. Не бачу, але буде ще зі знижкою один відсоток жирності кефір густий. Ціна буде тридцять дев'ять. Торгової марки «Своя лінія». Сирок глазурований з ароматом ванілі. Акційна ціна одинадцять п'ятдесят. Шоколадний дванадцять п'ятдесят. І подвійний тут вага шістдесят грамів вісімнадцять гривень. Ікра нерки солона дев'яносто п'ять грамів двісті двадцять дві гривні. Від своєї лінії м'ясо мідій в олії та прянощах триста грамів з акційною ціною шістдесят гривень. Оселедець філе матьє двісті сорок грамів шістдесят чотири. Оселедець філе шматочками з ароматними травами духмяними сто вісімдесят грамів сорок дев'ять сорок. Сардина бланшована в олії, торгова марка «Боцман» двісті тридцять грамів п'ятдесят гривень та сорок копійок. Сардина атлантична у ніжному соусі провансаль з лимоном двісті сорок грамів.
сорок дев'ять гривень та десять копійок. Сардина атлантична в оливковій олії Ріка Голд. Також двісті сорок грамів, п'ятдесят сім гривень. Вафельні цукерочки Конті Джек. Вагові сто грамів двадцять гривень. Желейні цукерки від торгової марки Рошен вагою сімдесят грамів по двадцять гривень. Є різні форми на вибір. Печиво від Рошен Ловіта Джелі. Вага сто тридцять п'ять грамів, два варіанти начинки двадцять шість сімдесят. Печиво крекер сендвіч від Рошен. Він є запакований окремо у п'ять пачечок. Тут, бачите, є продемонстровано сто дев'яносто грамів, три варіанти на вибір і ціна акційна тридцять вісім п'ятдесят. Такі цукерочки Алексіс по п'ятнадцять грамів вагою, ціна десять гривень. Що ці, що ці. Шоколад від Рошен темний вісімдесят грамів за сорок чотири п'ятдесят. Молочний або карамельний варіант за сорок дві гривні. Вафелька Кіт-Кат в шоколадній глазурі, батончик за тридцять сім гривень. І ось такий великий лайн три в одному буде з акційною ціною тридцять три п'ятдесят за дев'яносто грамів. Майонез європейський від своєї лінії вагою триста грамів тридцять шість п'ятдесят. Майонез Провансаль тридцять одна гривня вісімдесят копійок. Смачний майонез від своєї лінії двадцять вісім тридцять. Вони всі по триста грамів. А ще майонезний соус легкий, також буде зі знижкою двадцять дві гривні. Гриби печериці від Deluxe мариновані двісті вісімдесят грамів шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Більші баночки чотириста п'ятдесят грамів дев'яносто чотири. А ще будуть зі знижкою гриби опеньки мариновані від своєї лінії п'ятсот тридцять грамів вісімдесят чотири гривні. Зелений горошок від Deluxe консервований чотириста двадцять грамів тридцять шість гривень. Кукурудза супер солодка триста сорок грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. І ще ось такий варіант, теж буде акційна ціна тридцять дев'ять гривень, триста сорок грамів. Зелені оливки фаршировані креветкою, тунцем або лимоном двісті вісімдесят грамів, сорок п'ять гривень та тридцять копійок.
Сухі сніданки старт кульки зі смаком карамелі та какао чотириста двадцять грамів шістдесят шість шістдесят. Напій від торгової марки «День у день» Тропік об'ємом два літри двадцять шість гривень. Напій Тархун також двадцять шість гривень за два літри. День у день. Вода природна столова півтори літри. Бювете за сімнадцять гривень. Фруті фрут від розумного вибору об'ємом півтори літри. Томатний ціна двадцять. Томатний нектар ціна п'ятдесят три гривні. Яблуко вишня, виноград гранат або смак ананасу. Півтори літри об'єм, акційна ціна сорок сім гривень та двадцять копійок. А от апельсиновий напій соковий, акційна ціна буде сорок дев'ять. Морозиво великий стакан, смак ківі та манго, своя лінія, двадцять дві гривні. А ще ось такий великий стакан морозива, вісімдесят п'ять грамів буде за двадцять дві гривні. Морозиво «Факел» від своєї лінії. Два варіанти смаків на вибір. Акційна ціна двадцять чотири гривні. Однакова для двох варіантів. дев'яносто грамів вага. Морозиво від Рудь чорниця ожина. Вага п'ятсот грамів. Акційна ціна сімдесят дев'ять гривень. Чай від Ловаре. Чорний байховий дрібний з ярликом. Чорний байховий цейлонський дрібний з бергамотом. І ось такий зелений китайський дрібний з ярликом. По двадцять чотири пакетики сорок одна гривня. Такий чай тисяча і одна ніч, це є суміш чорного та зеленого. Або ось такий фруктовий ягідний двадцять чотири пакетики за сорок п'ять гривень. І ще буде ось цей чай з акційною ціною. Зелений. Він йде з мелісою. Чай від торгової марки Грейс з ароматом бергамоту, чорний або зелений альпійський букет. двадцять сім пакетиків за сорок одну гривню та двадцять копійок. Чай чорний. Ціна за тридцять пакетиків сорок сім п'ятдесят. Чай чорний шістдесят п'ять гривень і чай зелений п'ятдесят одна гривня і п'ятдесят копійок за сто грамів.
Кава розчинна чорна карта двісті п'ятдесят грамів з акційною ціною триста дев'ятнадцять сімдесят. сто двадцять грамів за сто п'ятдесят чотири гривні. Чорна карта, кава натуральна смажена мелена арабіка двісті тридцять грамів за сто тридцять п'ять сімдесят. Кавовий напій Якобс карамель лате чотириста п'ятдесят грамів сто п'ятдесят сім. Якобс Монарх кава мелена двісті тридцять грамів сто вісімдесят гривень. Розчинна кава у склі дев'яносто п'ять грамів за сто дев'яносто чотири гривні. А ще буде зі знижкою розчинна в пакетику двісті вісімдесят грамів чотириста гривень. Картопляні чипси від торгової марки Люкс вагою сто двадцять п'ять грамів. Хвилясті, звичайні, всього є п'ять смаків на вибір сорок чотири сімдесят. Сухарики брускети сто шістдесят п'ять грамів за тридцять дев'ять вісімдесят. Ось таке пиво Карлсберг, ціна тридцять гривень п'ятдесят копійок. Пиво львівське різдвяне темне чотириста вісімдесят мілілітрів двадцять сім двадцять. Хайк преміум світле або нефільтроване світле п'ятсот мілілітрів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Пиво Опілля Корифей світле літр сто мілілітрів за сорок гривень. Опілля експортне, також літр та сто мілілітрів сорок три тридцять. Пиво Жашківське м'яке світле, об'єм літр та вісімсот мілілітрів сорок вісім п'ятдесят. Чернігівське, ціна за літр та дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Пиво Арсенал міцне, літр та двісті двадцять мілілітрів сорок шість гривень. Пиво Старопрамен чотири банки по чотириста вісімдесят мілілітрів сто тринадцять гривень. Ось така горілка об'ємом сімсот мілілітрів буде коштувати сто двадцять п'ять двадцять. Горілка Німіров літрова особлива, ціна буде двісті п'ять гривень. Пам'ятайте, що надмірне споживання алкоголю може зашкодити вашому здоров'ю. Віскі Red Label об'єм п'ятсот мілілітрів чотириста чотири гривні. Вермут лімончелло об'ємом один літр або ось таке Б'янко. Ціна за один літр сто п'ять гривень. Лікер крупні капучино п'ятсот мілілітрів сто шістдесят гривень. Вино Барон де Люсон об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів сто дванадцять гривень.
Вино червоне гранат сімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят шість п'ятдесят. Такий варіант ожина. Або ось цей сапераві, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят одна гривня. Алкогольний напій білий напівсолодкий сімсот п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят дев'ять. Туалетний папір Elite Soft від своєї лінії. Двошаровий, чотири рулони, аромат персика. тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок. Корм для котів клуб чотири лапи вісімдесят грамів дванадцять вісімдесят. Корм для собак, тут вага сто грамів дванадцять вісімдесят. Рушнички паперові, два рулони, двошарові. Акційна ціна тридцять чотири гривні. Серветки косметичні універсальні сто п'ятдесят штук від своєї лінії. Такі прикольні зимові в них дизайни. сорок дві гривні за упаковку. Підгузки трусиками Pampers триста тридцять шість гривень. Прокладки Always десять штук за сорок шість п'ятдесят. Ось такі прокладки Always вісімнадцять штук. Такий варіант чотирнадцять штук. І нічні десять штук. Акційна ціна буде вісімдесят гривень. Щоденні прокладки Kotex в індивідуальних упаковках сорок шість штук сімдесят гривень. Нічні прокладки Kotex, ось такий варіант, тут є дванадцять штук. І ось такі, акційна ціна буде п'ятдесят вісім гривень. Діскріт щоденні п'ятдесят дві штуки вісімдесят одна гривня. Зубна паста Лакалут Басік дитяча, є від двох до шести років, а є від шести років. Акційна ціна п'ятдесят гривень шістдесят мілілітрів. Мультизахист відбілююча сто мілілітрів вісімдесят шість гривень. І такий варіант Лакалут, ціна за сто грамів вісімдесят п'ять гривень. Рідке мило Дуру триста мілілітрів сорок одна гривня. Мило від своєї лінії триста мілілітрів з дозатором за двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Запаски до такого мила від своєї лінії об'ємом дев'ятсот мілілітрів тридцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Косметичне мило для душу Дуру сто п'ятдесят грамів за тридцять гривень. А ще від Дуру набори твердого мила по п'ять штук, вісімдесят грамів кожне, сімдесят чотири гривні за набір. Гель для душу Johnson's Vita Rich чотириста мілілітрів сімдесят дві гривні.
Гель для душу Арко Мен два в одному. Об'єм двісті шістдесят мілілітрів шістдесят шість гривень. Шампунь для волосся Head and Shoulders об'ємом п'ятсот мілілітрів сто дев'яносто гривень. Від Kalos шампуні та масочки об'ємом один літр будуть з акційною ціною сто одинадцять гривень. Маска п'ятсот мілілітрів сімдесят шість. Доместос сімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Доместос об'ємом один літр з акційною ціною вісімдесят дев'ять. Онікс Сантрі гель об'ємом один кілограм п'ятдесят гривень. Порошок пральний Савекс півтори кілограми сто тридцять п'ять п'ятдесят. Савекс чотири з половиною кілограми триста сорок гривень і п'ятдесят копійок. Мийний засіб рідкий для прання. Літр вісімсот двадцять мілілітрів, акційна ціна сто двадцять гривень. Онікс гелевий засіб для прання чотири кілограми сто сорок одна гривня.